Привіт, любі шестикласники! Сьогодні ми з вами пишемо переказ з елементами опису предмета. Називається переказ «Піч у селянській хаті». І я пропоную такий план нашого уроку. Вступна бесіда, читання тексту вчителем, бесіда за змістом прочитаного, словникова робота, складання плану, усне переказування прочитаного, написання переказу в чорновому варіанті, переписування переказу начисто. І для того, щоб ми могли поговорити за змістом, спочатку послухайте текст переказу. Піч у селянській хаті. Приготуйте чернетки, щоб ви могли записувати те, що ви запам'ятали, основні слова. Мама сказала, що в червні Олекса поїде до бабусі в село. Хлопчик, звичайно, не хотів нікуди їхати, бо вважав себе дорослим. Перейшов до шостого класу тільки з високими балами і збирався влітку добре відпочити з друзями. «Мам, цілий місяць у глухому селі? Ти серйозно? Можна хоча б Славко зі мною поїде?» Мама дозволила, і вже за тиждень хлопці прощалися з батьками на пероні. Бабуся напекла пиріжків з вишнями та полуницею, наварила борщу та п'ятилітрову кастрюлю компоту. Після обіду Славко сказав Олексі, що ніколи в житті не їв таких смачних страв. На що його друг відповів, що вся справа в печі. Їй майже сто років, ще бабусин дідусь її викладав. Олекса розповів Славкові, що взимку можна спати на печі. Вона прогріває все тіло до кісток, навіть виліковує бронхіт та запалення легень. А ввечері ще й бабуся розповіла про піч багато цікавого. Виявляється, біля печі не можна сваритися та лаятися. Нічого не слід говорити поганого на вогонь і кидати в нього сміття. Під час сватання дівчина поверталася до печі та починала її колупати. Таким чином вона зверталася до померлих предків, просила, щоб вони її захистили. Також заслінка в печі повинна бути завжди закритою, щоб по селу злі язики нічого не казали про господарів. Багато чого хлопці дізналися про піч, до якої в селі завжди ставляться як до святині.
Попрацюємо за змістом. Про що розповідається в переказі? Тисніть паузу і сформулюйте одним-двома речення, про що ж розповідається у цьому тексті. Так, у переказі розповідається про те, як два хлопчики поїхали в село до бабусі одного з них та дізналися там багато цікавого про піч. Наступне запитання. Як звати хлопчиків? Пригадуймо. Дійсно, хлопчиків звати Олекса та Славко. Наступне запитання. Чому Олекса не хотів їхати з міста? Тисніть паузу. А з міста Олекса не хотів їхати, тому що він хотів усе літо провести разом з друзями, бо цілий рік добре навчався. Які страви наготувала бабуся хлопцям? Так, це були пиріжки з полуницею та вишнею, борщ і смачний компот. Чому страви в бабусі були такими смачними? Уся справа в печі, якій уже майже сто років. Її викладав ще бабусин дідусь. Для чого селяни сплять на печі? Вона прогріває все тіло до кісток, виліковує бронхіт і запалення легень. Що цікавого розповіла бабуся хлопчикам про піч? Коло печі не можна сваритися, кидати у вогонь сміття, нічого поганого про нього говорити. Для чого під час сватання дівчина колупала піч? Думаємо. Зверталася за допомогою та підтримкою до померлих близьких. А що потрібно, щоб злі язики нічого не говорили по селу? Заслінка в печі повинна бути закритою. Як у селі ставляться до печі? Як до святині. Розглянемо деякі слова. Сватання – це частина традиційного весілля, коли батьки парубка та дівчини домовляються про шлюб. Заслінка – шматок жерсті певної форми з ручкою, яким закривають отвір кухонної печі. Українська піч – споруда з цегли або каменю, призначена для опалення приміщення, випікання хліба та інших виробів, варіння страв, напоїв.
Зверни увагу, що такі слова, як п'ятилітрову, сватання і запалення, потрібно писати ось такими літерами. П'ятилітрову з апострофом, сватання з двома «н», запалення з двома «н» і п'ятилітрову разом. Пропоную скласти план переказу на чернетках. Подумайте, яким би був перший пункт плану. Я пропоную такий: Олекса не хоче їхати в село. Придумайте ще три пункти плану, тисніть паузу. Я пропоную другий пункт плану – смачні бабусині страви, третій – багато цікавого про піч і четвертий – піч – святиня кожної хати. Ще раз слухаємо весь текст і занотовуємо на чернетках основні слова, опорні, на які б ви могли спиратися при написанні переказу. Піч у селянській хаті. Мама сказала, що в червні Олекса поїде до бабусі в село. Хлопчик, звичайно, не хотів нікуди їхати, бо вважав себе дорослим. Перейшов до шостого класу тільки з високими балами і збирався влітку добре відпочити з друзями. «Мам, цілий місяць у глухому селі? Ти серйозно? Можна хоча б Славко зі мною поїде». Мама дозволила, і вже за тиждень хлопці прощалися з батьками на пероні. Бабуся напекла пиріжків з вишнями та полуницею, наварила борщу та п'ятилітрову каструлю компоту. Після обіду Славко сказав Олексі, що ніколи в житті не їв таких смачних страв. На що його друг відповів, що вся справа в печі, їй майже сто років, ще бабусин дідусь її викладав. Олекса розповів Славкові, що взимку можна спати на печі, вона прогріває все тіло до кісток, навіть виліковує бронхіт та запалення легень. А ввечері ще й бабуся розповіла про піч багато цікавого. Виявляється, біля печі не можна сваритися та лаятися. Нічого не слід говорити поганого на вогонь і кидати в нього сміття. Під час сватання дівчина поверталася до печі та починала її колупати. Таким чином вона зверталася до померлих предків, просила, щоб вони її захистили. Також заслінка в печі повинна бути завжди закритою, щоб по селу злі язики нічого не казали про господарів. Багато чого хлопці дізналися про піч, до якої в селі завжди ставляться, як до святині.
Коли будете переписувати начисто, не забудьте записати число, слово переказ, назву переказу «Піч у селянській хаті», план і потім вже чисто та охайно переписати з чернетки начисто. Успіхів! На все добре! До нових зустрічей!